Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо розпаковувати нового бея. Він він компанії С Д. Хто не знає, то підробні. Ось такий бей з колесиками. Може, хтось його бачив в інших відео. То й відкриваю. От тяжко відкрити. Як виглядає, що я відкриваю. Тут пише, що колесико рухається. Так, значить, з другої сторони. Не? Щось мені попалося відкритим зразу. Традиції висипаємо. Так. Так, от його теж. Так, все вилетіло. Так. От самий бей. От така верхушка. Колеска рухається. Я ж прихопив беїв, щоб з ним не потренувати. Так, колесико рухається. Ось така середня частинка. То вона підходить для Луї. О, якщо причепити, то вона дуже підходить по кольору. О, вони дуже похожі. Ні, воно рожеве. Просто тут воно рожеве, воно так здається, що червоне. Отак. Так, фокусируйся, камера. От все. Так, воно наконечник. Він не справжній. То як від Волтаої, то от щось відломилося. У мене є такий самий наконечник во, від Екскалібуса, який я відкривав. Можете подивитися, Екскалібус непоганий. Так, складаємо. Отак. Вобей, отак виглядає. Колеска. Так. Отак. Арену звільнили. Наконечник. Пішов не туди. Так. Ось Сайлас. Спану його ім'я Сайлас. Сайлас.
Хто хоче. Чекай. Хто хоче, я можу таку саму здати запускачку. Вона мені не потрібна. Мого другові. Бо він Павліку, бо він. От він має бей, ну запускачки немає. Так, протестуємо його на Сайласу. І. І Лує. Широсагі. Так. Була битва. Сайлас. Я голосую за Сайласа. Луйнор переміг. Все-таки это той його жовтий зміїнками переміг. Ну все, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем удачи, всем пока.